В українській політиці завжди має бути паритет. Отже, якщо НАБУ затримує голову Державної фіскальної служби Насірова, який призначений за квотою Б П П, то потім, за логікою, має затримати когось з Народного фронту. Цим затриманим став один з головних спонсорів партії Яценюка, колишній депутат Микола Мартиненко, до честі якого треба сказати, що в суд він прийшов без клітчатої ковдри. І хоча Народний фронт вже волає про політичні переслідування, справи проти Мартиненка важко назвати вигаданими, хоча б тому, що розслідують їх і чеська, і швейцарська прокуратури. Його звинувачують у здирництві з чеської компанії «Шкода» і витягуванні грошей з державного бюджету України на швейцарські рахунки. Але такі звинувачення для української політики виявляються дрібницями, тому що вісімнадцять депутатів і навіть три міністри Народного фронту беруть Мартиненка на поруки, щоб той не сидів у СІЗО. Що це? Віра у безгрішність політичного партнера і спонсора чи прояв учасників корупційних схем, які відробляли свою долю? От спробуємо зараз і відповісти.
Другий пішов. Найгучніше затримання квітня. На корупційному полі великої політики суцільні зміни. Слідом за Романом Насіровим на лаву підсудних Національне антикорупційне бюро відправляє заступника головного тренера Народного фронту, впливового нардепа Миколу Мартиненка.
За частиною другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України ухвалив
За що насправді затримали Мартиненка? За якою схемою виводилися бюджетні гроші опальним нардепом, якого називали сірим кардиналом другої команди парламентської ліги, та найголовніше, чим закінчиться чергове гучне затримання? Не пропустіть, програма «Гроші» розібралася у подробицях гучного корупційного скандалу.
запобіжний захід у виді особистої поруки визначити поручителями народного депутата України Полякова, народного депутата України Корчик.
Ви не повірите, але Мартиненко вже на волі. Проте не назавжди, а до двадцятого червня. Саме до цього часу прокурори нарешті мають чітко сформулювати всі звинувачення і підготувати справу до суду.
Мы сами до конца не понимаем, что ему пытаются вменить.
Незважаючи на те, що прокуратура вимагала тримати Мартиненка у СІЗО і випустити лише під заставу у триста мільйонів, суд вирішив відпустити його без жодної копійки. Його захистили.
Мартыненко настроен на э, участие в следственных действиях, он не собирался никуда убегать.
Такою зіграною командою захисників малопомітний у політиці Мартиненко шокував навіть найзірковіших корупційних тренерів. Кілька ліній захисту миттєво організували сімнадцять нардепів, центральний захисник із Це Ве Ка та три опорні захисники із Кабміну. Команда впливових голосів хором взялися гарантувати, що Мартиненко не втече за межі українського поля. Що ж так швидко об'єднало зірок різних клубів у одну потужну збірну імені Мартиненка?
Процес відносно мене упереджений, справа фальсифікується.
Кажуть, на Мартиненка грає його спортивна репутація. Коли заради порятунку капітана команди Микола сам напросився на штрафну картку, добровільно здавши депутатський мандат.
Це такий унікальний прецедент для української політики, тому що заради репутації своєї фракції, де він має колосальний вплив, він склав мандат.
А на що ж готові врятовані ним однопартійці? триста мільйонів гривень – ось ціна дружби з Мартиненком. Навіщо ж двом десяткам найвпливовіших обранців та чиновників принижуватись перед судом, вмовляючи випустити Мартиненка на поруки? Чому самі не заплатили за нього заставу?
Політичне замовлення в даному випадку абсолютно незаконно виконує Національне антикорупційне бюро.
Тут і міністр транспорту Володимир Омелян, і міністр спорту Жданов, і депутат-мільйонер Логвінський.
Я ознайомлений, тому несу всю відповідальність і прошу суд поновити права зазначеної особи.
Але платити за товариша відмовляються, адже по деклараціях вони більш впливові, ніж багаті. Якщо розділити ці гроші між усіма учасниками, виходить по чотирнадцять мільйонів на кожного. Наприклад, у Логвінського задекларовано лише десять мільйонів гривень. У Максима Полякова всього-навсього два годинника Rolex. І тут є ще одна цікава деталь. У разі, якщо обвинувачений у розтраті більше сімнадцяти мільйонів доларів, а це майже півмільярда гривень, втече, то його поручителі повинні будуть заплатити всього-навсього сто шістдесят тисяч гривень штрафу на всіх. А це приблизно по сім з половиною тисяч гривень на кожного із цих людей. Менше трьохсот доларів. Ось ціна репутації владних захисників. Цікаво, а чи будуть депутати та топ-чиновники так само активно боронити інших підозрюваних по цій справі? Адже за інформацією Ситника, її фігурантів вже п'ятеро. Серед них і директор «Схід-ГЗК» Олександр Сорокін.
Ничто не простаивает, все находится в работе. На самом деле проблемы бывают.
Так у чому ж звинувачують Мартиненка? І чи правда, що його корупційну гру вже розслідують у трьох країнах?
Як слідство ми доводимо це. Ми зараз не звинувачуємо, доки справа не в суді. Ми зараз підозрюємо вчиненні злочину.
Микола Мартиненко й дійсно фігура вкрай неоднозначна. В Україні його називають сірим кардиналом та спонсором ряду українських партій, у той час як в Австрії, Чехії та Швейцарії проти Мартиненка уже відкрито ряд кримінальних проваджень за розкрадання коштів. Давайте розберемо українське звинувачення Мартиненка. Український гігант, Східний гірнично-збагачувальний комбінат, мав видобувати уран, але хтось порахував, що його вигідніше таємно купувати за кордоном. Далі все надзвичайно просто. Аби прибутки текли не комбінату, а автору комбінації потрібна фірма-прокладка із солідною назвою. Наприклад, Штоєрман.
Підприємство «Схід ГЗК» через австрійську фірму прокладку «Штоєрман» купляло урановий концентрат у Казахстані. Казахи продавали його Штоєрману з доставкою у жовті води по дев'яносто п'ять доларів за кілограм, а Штоєрман продавав Україні по сто тридцять доларів. У такий надзвичайно простий спосіб і формувався тридцятивідсотковий відкат. Пікантності ситуації придає й те, що комп'ютер Штоєрмана знаходився не в Австрії, а на самому українському держпідприємстві. Тобто автори схеми просто вписували у кожну платіжку свій навар у тридцять п'ять доларів. НАБУ впевнені, схему придумав саме Мартиненко. Цікава деталь. В австрійському кримінальному провадженні проти Мартиненка були задіяні ті ж фірми, які і обкрадали східний ГЗК. У свою чергу захист Мартиненка всі звинувачення відкидає та називає справу політичним замовленням.
Никто не сомневался, что судья будет Бобровник, вот, потому что это карманный судья э, САП и НАБУ, то, ну, шансов достаточно немного, и мы это понимали изначально. Вот. Нам пытаются объяснить, что это так работает автоматизированная система, но как-то, знаете, <clears throat> кто-то из народных депутатов вчера пошутил, что с Бобровником хорошо ездить в казино, он всегда выигрывает.
Юристи Мартиненка стверджують, НАБУ хоче відігратися після справи Насірова, яка потроху розвалюється, тож вирішили переключити увагу на їхнього клієнта.
Скорее всего, была какая-то политическая целесообразность сделать это именно сейчас. Иными, э, наверное, какими-то мотивами объяснить крайне проблематично.
Чим же закінчиться чергове гучне затримання, стане відомо двадцятого червня. За цей час прокурори мають завершити слідство та перенаправити справу до суду. А нам залишається лише сподіватися, що за цей час у нашій країні не стане на одного втікача більше.